Всім привіт! Ще одна новинка на ринку України. Ленточная пила от Scheppach H B S двадцять п'ять. Давайте дивитися, що за моделька, чим відрізняється від інших. Ще на ринку їх не було, тому будемо роздивлятися. Значить, давайте сразу в каталог від Scheppach. Вот идут у нас ленточно-пильные станки, либо ленточки, какие на две тысячи двадцать пятый год у нас идут. H B S тридцять, H B S двісті шістдесят один, H B S чотириста, H B S двадцять п'ять. Оце наша моделька. І потім вже йдуть бази один, два, три, чотири, ну це більш промиш-, промислові. Так, H B S двісті двадцять п'ять. Значить, давайте по технічним характеристикам. Тут у нас висота максимальна деталі вісімдесят міліметрів, потужність двигуна триста п'ятдесят ватт. Тут у нас двадцять сантиметрів. Я так розумію, ну, дуже маленька. Угловой упор, мотор триста п'ятдесят ватт. Так, що дивимось по самой ленточці? Тут у нас, бачите, максимальна висота деталі вісімдесят міліметрів, сто сорок вісім міліметрів, э, длина пил, пильного полотна, діаметр колес, колесиків оцих, а, двісті міліметрів. Столик наклоняється. Бажано, бачите, близько бачимо. Ну, тут так все стандартно, фіксується угловой упор, дві скорості. Так, ну, каталог ми роздивилися. Сразу скажу по ціні. Так, где наша ленточка? Ціна рекомендована роздрібна п'ять шістсот. Ну, дуже така бюджетна. Це роздрібна ціна. Якщо є бажання отримати, ну, гарну знижку, то треба написати в Viber. Якщо є якісь питання, теж давайте напишемо в Viber. Знайшов я якесь відео
Eine neue Bandsäge, eine kleine, wieder eine Hobbybandsäge, die Scheppach H B S fünfundzwanzig.
від німців.
Ist keine Werbung, selbst gekauft, meinen persönlichen.
Вот в такому ящике поставляется.
Und damals war sie schon nicht gut. Ich habe die ganz günstig geschossen, glaube ich immerhin.
Ну, найдете, если тоже посмотрите. Я просто хочу по габаритам.
Упор drauf, hier ist der Anschlag.
Ну, така невеличка, бачите.
Und da ist das kleine süße Stückchen.
Очень похоже, кстати, на Энхи.
Ja, den, den, ne?
триста пятьдесят ватиков.
Also das ist das Höchste, was ich mal, kann hier draußen zu klein sein, aber für mich reicht das völlig aus.
Сейчас он установит столик. Ага.
Sie kostet, wie gesagt, unter hundert Euro bei Amazon.
На ключик закрывается.
Und auch da, wenn man ehrlich ist, ich denke mal auch für den Großteil von euch da draußen.
Купував на Амазоні.
Hier vorne ist so eine, so eine Versteifung drin auf dem Tisch.
А, есть под пылесос.
Die muss man einmal von unten wieder festmachen, auch mit Flügelmuttern. Und das war's schon. Also der, der, äh, der Anbau des Tisches hat mich gerade provisorisch hingestellt.
Будет пилить чи не буде пилить? Сейчас подивимось.
Seht ihr gerade.
А, я можна роботи подивитися. Так, ну, даже без рекламы.
Открийте шоколадите Фереро Роше. Хрупкави лешници, вкусен пълнеж и нежен шоколад. Шоколади Фереро Роше. Удоволствието от изненадата.
Не могу пропустить эту рекламу, извиняйте.
Introducing Remarkable Paper Pro, the ultimate paper tablet.
Еще одна. Так, можем пропустить. Так.
Hier sind die An- und Ausknopf, ne? Auch sehr, sehr gut gelegen. Wir sehen jetzt einfach hier mal runter. Schön am Strich lang. Und ich kann euch das mal zeigen. Das sind wir eben über sechs Zentimeter Holz. Ist zwar Nadelholz, keine Frage, aber da geht die Säge durch wie durch Butter, ne?
Ну, смотрит максимальную ширину обрабатываемой детали. Ділюсь разом з вами, друзі,
Gibt das nachher einen richtig schönen Hammerkopf.
якість обработки.
Ich habe hier schon welche fertig.
Ну, це не професіонально, зрозуміло, що це все хобі-клас.
Äh, noch mit der alten Bandsäge vorgesägt. Hier musste ich deutlich mehr schleifen. Und ihr werdet ja, wenn ihr meine Videos abonniert und äh, immer wieder hier dabei seid, die
Невеличка ленточка. Сподіваюся, що буду користуватися попитом. Я так розумію, саме маленька в модельному ряду. Ще раз кажу, якщо є якісь питання, пишіть в компанію «Електромотор». Зараз не завжди є змога знімати, знімати відео, ну, напряму розпаковуючи, бо і людей мало, і товару много. Ну, все в ограниченому режимі, тому десь хитрім і дивимось відео інших користувачів, десь дивимось каталожні дані по цій пилі. Так, интересно, есть какие-то там ролики, подшипники стоят тут или такие сухарики? Так, близько. Обично вузол, це от я хочу цей вузол подивитися. Не, в каталогу немає. Добре, друзі.
По ціні сказав, якщо є якісь питання, сказав. Якщо ви купуєте і знімаєте відео в роботі і гов- і кажете, що купували в компанії Електромотор, ще додаткову знижку можемо вам робити. Друзі, ця моделька вже приїхала, вже розгрузилася, розвантажилась на складі і доступна до покупок. Тому всіх е, очікуємо в компанії Електромотор. У нас то тільки офіційний Scheppach, гарантія рік від офіційного імпортера, є сервісний склад великий в Києві, ніяких питань немає. Це дійсно німецький інструмент. Ну, не, не буду казати, що це дуже велика таємниця. Виробляється в Китаї. В общем, всіх запрошуємо в компанію Електромотор. А я ще буду знімати парочку інших відео про останні, бо йде ціла машина Scheppach. Зараз от до нас їде ціла машина Scheppach. Про все є бажання зняти відео.